Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Вітаю вас на новому уроці. І сьогодні ми поговоримо про числівники. Як числа висловити іспанською мовою. А конкретніше поговоримо от про що. Про кількісні числівники. Як ми рахуємо або лічимо від 0 до 29 і далі. Чому саме до 29, побачимо трошки пізніше. Потім поговоримо про те, як висловлюються десятки, 30, 40 і так далі. Сотні, тисячі і мільйони. Кількісні числівники – це слова і цифри, відповідно, числа, які позначають кількість чогось, предметів якихось. І ми в повсякденному житті дуже часто користуємося числівниками. Як в іспанській мові позначаються числа від 0 до 20? Наприклад, коли ми рахуємо просто якісь об'єкти 1, 2, 3, 4, 5, то ми скажемо так: 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Але якщо ми рахуємо якісь конкретні предмети, наприклад, один телефон, то ми не будемо казати uno teléfono, скажемо un teléfono. Якщо це, наприклад, зошит, то ми не скажемо un libreta, скажемо una libreta. І не uno, а una, тому що це предмет жіночого роду. Тобто, якщо ми рахуємо конкретні речі і вони мають рід, то до предметів чоловічого роду будемо застосовувати un, наприклад, un teléfono, а до предметів жіночого роду una, una libreta, наприклад, або una mesa. Далі, 2, 3 і далі такої відмінності вже немає. Тепер рахуємо далі. Cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, once, doce. Зверніть увагу, doce, воно має щось спільне з нашим словом дюжина. І по-іспанськи дюжина docena. Trece, catorce, quince. І от коли ми доходимо до числа 15, то отака форма, яка закінчується на «th», припиняє своє існування. А далі, починаючи від 16, формується трошки інакше. Ми говорили diez, 10, а тут замінюється буква theta на «th», тому що наступна «і». І говоримо dieciséis, dieciséis, diecisiete, dieciocho, Diecinueve. І наступне. Veinte. Написано veinte, але в повсякденному житті його промовляють як veinte. Veinte. І зверніть увагу, від 21 до 29 числівники мають вигляд одного слова. Veintiuno, veintidós, veintitrés і так далі, аж до veintinueve. Тому отут ми говорили про те, що як рахуємо від 0 до 29. Бо після 30 буде трошки інакше. Так от, 21, 29, 22, 23, 27. Рухаємось далі. Тепер, як я вже казав, Ella tiene un coche híbrido. Вона має одну гібридну машину. Але зверніть увагу, на самому початку, на перших лекціях, я говорив, що невизначений артикль походить від числівника один або одна. І в цьому випадку важко сказати, чи це числівник, чи це невизначений артикль. Форма така ж сама і функція така сама. Що означає невизначений артикль? Це один якийсь. Якийсь один. Пам'ятаєте, я говорив, якийсь один чоловік мені сказав. Так от, оце якийсь один чоловік буде un hombre. Так от, ella tiene un coche híbrido. Вона має гібридну машину. І оце un, це може бути і артикль, і числівник один. Далі йдемо. Seis. A los 6 años los niños van al cole. Cole – це скорочення від слова colegio, тобто це початкова школа. A los 6 años los niños van al cole. 12. Un año tiene 12 meses. O sea, una docena, дюжина. Повертаємось ще раз до числа 16. A los 16 años se acaba la ESO. La ESO – це скорочення від Educación Secundaria Obligatoria, тобто обов'язкова неповна середня освіта. 20. Mañana él або ella, хтось, cumple 20 años. Cumple, тобто виповнюється 20 років. Але тут вони говорять так, ніби це людина їх виповнює тих 20 років. І оскільки слово cumple може стосуватись і його, і її, то часом потрібно вказувати, хто саме, він чи вона. Як я вже говорив, від 21 до 29 числівники мають форму одного слова. 22, 25, 28.
Тепер, починаючи із десятків 30 і далі, маємо 30, 40, 50, 60, 70. Часто, коли в розмові треба почути, що правильно кажуть, важко буває розрізнити 60 і 70. Треба бути уважним, тому що відрізняються всього-навсього одним звуком і одною буквою. Тут S, а тут T. Ochenta, noventa. Тепер, як рахуються або як висловлюються числівники, починаючи з 31? 31. Дивіться, 21 було одним словом. 31, 31. 42. 53, 64, 75, 86, 97, 38, 39, 100. Зверніть увагу, коли ми кажемо просто 100, то це коротеньке слово. Cien. І коли ми будемо говорити про відсотки, ми також повернемось до цього слова cien. Але коли це більше, ніж 100, то вже буде не cien y cuatro, а ciento y cuatro. Оце, от, зверніть увагу, додається оце ТО в кінці. Ciento y cuatro. Doscientos або doscientas. Зараз побачимо, чому так. Зверніть увагу, будемо говорити про долари. Долар чоловічого роду. 250 доларів. Doscientos cincuenta dólares. Doscientos чоловічий рід множина. 270 гривень. Гривня жіночого роду. Тому вже буде не doscientos, а doscientas. 70 grivnas. Те, що я говорив. 100 kilómetros por hora. 100 кілометрів на годину. Або ciento y cuatro kilos. 104 кілограми ваги. Doscientos ejemplares. 200 зразків. І doscientas cosas. І 200 речей. Повторимо, для того, щоб не забути. Якщо мова йде про екземпляри чоловічого роду, то буде doscientos. Якщо мова йде про речі жіночого роду, то буде doscientas. 357 доларів. 357 dólares. Чоловічий рід, закінчення відповідно чоловічого роду. 555 гривень. І зараз побачите, чому саме таке число. Quinientas cincuenta y cinco grivnas. Сотні, оскільки мова йде про гривні, то сотні будуть мати закінчення жіночого роду. А тепер поговоримо про ці числа. Зверніть увагу, вони всі включають в себе п'ятірку.
Для порівняння. Cinco centímetros, тобто 5 сантиметрів, розмір, наприклад, візитівки. Або cinco pulgadas. Pulgada – це іспанське слово для позначення дюйма, розмір англійської міри довжини. Так от, cinco centímetros o cinco pulgadas. Не грає ролі, якого роду число, тому що коли ми говоримо про 5, роду немає. А тепер дивіться quince. Quince kilos, 15 кілограм, або quince toneladas, 15 тонн. Не міняється, але зверніть увагу, з чого починається слово. Пам'ятаєте, на одній із перших лекцій я говорив, що в різні мови слова з латини потрапили різними способами. Деякі слова так, як вони писались, а деякі так, як читались, так, як звучало. Так от, в латині оця буквочка завжди читалася К. І звучало воно cinco. А от коли його записали, то вийшло cinco. А от quince записали так, як воно звучало. Тепер ще одне. У нас є слово дюжина, пам'ятаєте, docena. В іспанській мові використовується слово quincena. Це означає 15 днів, півмісяця. В англійській є fortnight, якщо ви пам'ятаєте, це 14 днів, два повних тижні. А тут використовується слово quincena, що аналогічне до дюжини, тільки це не 12, а 15 об'єктів. Тепер 50 elementos або 50 piezas. Тобто тут, так як і cinco, починається на літеру C, на літеру C. І тепер зверніть quinientos увагу. Так як 15, так і 500 починається на QU. Quinientos euros або quinientas libras. Libra – це фунт стерлінгів, жіночий рід. Так от, оскільки мова йде про сотні, ми вже про це говорили, quinientos euros або quinientas libras. Отака особливість. Cinco починається на C, 15 на QU, 50 починається на C і 500 знов починається на QU. Тепер поговоримо про тисячі, мільйони і мільярди. 30 тисяч. 30 mil kilos. Зверніть увагу, 30 mil – 30 тисяч. Слово тисяча, mil, не змінюється. Множини немає. Використовується mil. Або 25 toneladas, 25 тонн. А 30, зверніть увагу ще на от що. 30 тисяч, між 30 і тисячами ставиться крапочка. Тому що кома ставиться тоді, коли ми відділяємо десяткові знаки.
1 мільйон, un millón. Після трьох розрядів ставиться крапка. 2 мільйони 515 тисяч 55. Я знову ж тут вибрав оці числа, щоб були, щоб ви побачили ще раз, як пишуться, як починаються, коли ми говоримо про 500, 5, 15 і 55. Так от, dos millones, зверніть увагу, якщо тисяча не має слова mil, не має форми множини, то мільйони мають множину. 2 мільйони, бо от 1 мільйон, а тут 2 мільйони. Quinientos quince mil cincuenta y cinco. Зверніть увагу, як починаються оці слова. 500, 15 і 55. Тепер, коли говоримо про мільярди, то в іспанській мові не використовується слово мільярд. Так як в англійській, наприклад, billion, тут такого нема. Тут рахується тисячами мільйонів. От, наприклад, населення Землі, за одним із останніх даних, 8 мільярдів 184 мільйони 771 тисяча 220 осіб. Так от, 8 mil 184 millones, тобто 8184 мільйони. І знову ж таки, mil не має множини, а мільйони мають множину. 771 mil 220. Наведемо кілька прикладів. Tengo cinco libros y seis libretas. Я маю 5 книжок і 6 зошитів. La gasolina vale 1,49 euros el litro. Це можна сказати по-різному. Бензин коштує 1 євро і 49 центів. І оце 1,49 центів за літр можна сказати так. 1,49, 1 euro y 49 céntimos, або можна сказати 1,49 euros. 1,49. Так ми говоримо тоді, коли маємо на увазі якусь ціну. Él mide 174 centímetros y pesa 84 kilos. La tensión trifásica es de 400 voltios. Вольт, напруга, це чоловічого роду одиниця, тому вольт 400 voltios. Estos tomates valen 3,70 el kilo. 3,70 el kilo. І зверніть увагу, перед одиницею виміру ставиться артикль. Vivimos en el siglo XXI. В наступному відео, коли ми будемо говорити про порядкові числівники, ви там дізнаєтесь, чому ми кажемо живемо в столітті 21, а не в 21-му. Зараз поки це прийміть на віру. Ми живемо в столітті 21, 21.
Підведемо риску. Un coche, una moto. Як бачите, оскільки об'єкт чоловічого роду, то un, moto, бо це скорочення від motocicleta жіночого роду, una moto, dos bicis, два велосипеди, тут уже не грає ролі, хоча це жіночого роду, і dos vasos, два стакани чоловічого роду, числівник уже не міняється. Отут міняється un і una, а тут уже далі ні. 200 dólares, 200 libras. Son las 8 y 20. 8, це коли ми говоримо про години. Son las 8 y 20. Перед числом 8 годин ставимо артикль і далі кажемо хвилини. 20. 8:20 або 20:20. Це або ранок, або вечір. Ще декілька прикладів для висновку, для того, щоб краще закріпилось. Cuánto mides? Скільки ти досягаєш, дослівно? 180 centímetros. ¿Qué fecha es hoy? Яке число сьогодні? El 8 de mayo. 8 травня. І це правда. І перед el 8 de mayo ставимо артикль. ¿Cuánto cuesta? Скільки це коштує? 3,70 або 3,70 або просто 3,70 el kilo. І так, і так можна сказати. Son 7 euros con 40. От коли ми кажемо, що це 7 євро і 40 центів, то ми кажемо con. Ну і приказка. Vale más un pájaro en la mano que cien volando. Так от, більш цінна одна пташина в руці, ніж 100 літаючи в небі. Це відповідає більш-менш нашій приказці такій. Краще синиця в руці, ніж журавель в небі. Тільки тут ми говоримо про пташок різного розміру, а тут ми говоримо про їх кількість. Vale más un pájaro en la mano que cien volando. З попереднього відео я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що коли ми кажемо la mano, це означає наша рука, а не чиясь. Тепер, за одну хвилину запишіть, будь ласка, що ви дізналися з цього відео, як ви це зможете застосувати в житті. І зробіть це прямо зараз, тому що без закріплення те, що ми вчимо, ми забуваємо, ми втрачаємо. Tengo dos vecinos. У мене є два сусіди. Cuesta un euro con cincuenta. Це коштує 1 євро і 50 центів. Отак можна сказати. Con cincuenta – це найправильніша форма. Ella tiene 39 años. Вона має 39 років. Зверніть увагу, про роки, коли кажемо, говоримо точно так само, як в нас. Має. Не так, як в англійській мові, що вона є стільки-то років, а вона має так, як у нас. Повторимо приказку. Vale más un pájaro en la mano que cien volando. Краще синиця в руці, ніж журавель в небі.
От все коротко те, що я хотів розповісти в цьому відео. Наступний відеоролик — це буде вже третій модуль, друге відео, і ми поговоримо про порядкові числівники. Тепер, я бачу по статистиці того, як ці відео просуваються, є певна зацікавленість у людей. Але, очевидно, охоплення не дуже велике. Тому я вас попрошу. Якщо ці відео вам подобаються, якщо ви бачите, що вони корисні, будь ласка, поширте їх. Залиште коментар, поставте вподобайку. Вам це нічого не варто, а для поширення відео це дуже важливо. Ну і на цьому зараз з вами прощаюсь. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.